Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати. Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років тому ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак, пальцем набирати, зараз да? вже можна, з можна подзвонити. Ну просто як прогрес іде. Да? Але шкільна освіта, то як за оценки в Перімньом б'ють в школі, чи як в коледжі як... О, ти, як дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і ж нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там даже учителя не міняються, вніжно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялися. Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі. Емі по графіку приучіть, їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5. А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося. От часто є питання до творчих людей, де їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів. І кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив взагалі на бумажку, яка тобі нічого не дає. В мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поні? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великий повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як час існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн припадавав. Просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось насильно водив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, я так, як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну, ні, музична школа була супер. Отріально, ну це б набагато краще було, якби ходив частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуть ті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, Совєцька, це, це просто жесть. Та і в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які їм вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Короче, це все бред. Я на дуже категоричний в цьому питанні дуже категоричний.